Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні я зніму відео про те, як я роблю всіх учасниць з групи, корейської групи Blackpink. А зараз ви бачите, як я відкрила новий подарунок, який давали в п'ятницю. А зараз ми вже переходимо робити учасниць. Зараз я буду робити Дженні, вона мені найменше подобається з Blackpink. Хоча у неї реп-партії гарні, але вона мені все рівно не подобається. Я не знаю, що ще про неї розказати, але я розкажу історію, як мені почала подобатися ця група. Недавно я просто сиділа в YouTube Shorts і мені почала, почала попадатися відео з Blackpink. І вони мені дуже сильно сподобались. І перша пісня, яку я була їхню почула, от, коли я їх полюбила, то це була Pink Venom. Вона була достатньо прикольна. А саму першу пісню я почула How You Like That. Тоді вона була ще популярна у дві тисячі двадцятому році, я знімала TikTok з цією піснею. Напевно, що мої улюблені пісні це Pink Venom, Shut Down і Kill This Love. Ці пісні мені найбільше подобаються. Мені зараз дуже сильно шкода, що я полюбила цю групу, коли вони скоро вже розпадаються і кінець. Також ще до того, як їх полюбила, я була, чула пісню Мані Соло Ліси. І вона мені дуже сильно подобалася, я завжди під неї танцювала, але я ніколи не знала, що це пісня від Blackpink. Я й не знала, що є така група Blackpink. А зараз я вже роблю Лісу. Ліса мені вже більше подобається, в неї дуже гарні реп-партії, вона дуже стильна, дуже гарна, в неї дуже гарні соло. Гарно співає та гарно танцює. Вона у мене на третьому місці з всіх чотирьох учасниць. Тому що на четвертому Дженні, на третьому Ліса, а далі ви дізнаєтесь. Зараз я поговорю, як я її створила в Тока Бока. У мене було багато фотографій, і я не знала, яку вибрати, тому що одягу, який би підходив під одну або під другу фотографію, не було. Ось зараз я роблю з одної фотографії. Ну і тут в мене не дуже вийшло. І ще буду робити з другої фотографії. З неї вийшло набагато краще. Ось так в мене вийшло з іншої фотографії.
З Лісою я вже закінчила, зараз я буду робити Розе. Вона дуже гарна, мені дуже подобається її волосся. Вона дуже гарно співає, особливо мені подобається, подобаються її партії в Kill This Love. Вони просто ідеальні. Вона також дуже гарно одягається і вона у мене на другому місці. Якщо ви фанат цієї, цієї групи, напевно, що вже здогадались, хто у мене на першому місці з всіх дівчат. Зараз я розкажу, як я її створила в тока бока. Волосся мені було легке. Я швидко знайшла, яке гарно підходить. З, з одягом було трішки тяжко, але я одразу знайшла гарний одяг. Тому вона мені дуже сильно сподобалась. З нею було найлегше. Я хотіла підібрати їй якісь, якусь гарну усмішку, але подумала, що, можливо, не потрібно, буде ще гірше. Також підібрала, підібрала їй щічки і думаю, що вона вийшла непоганою. Ось я закінчила з Розе, зараз я буду робити Джису. Вона мені найбільше подобається, вона мила, гарна, стильна. Хоча всі її хейтять за те, що вона не вміє танцювати, але для мене вона дуже гарно танцює. Вона дуже гарно співає. Вона завжди на сцені викладається на всі сто відсотків. Тому вона моя фаворитка. Я її створювала в тока бока легко, хоча трішки були проблеми з одягом, я не могла нормальний одяг підібрати. У мене було е, три вибори, який одяг би я їй зробила, але найбільше мені сподобався один костюм. Зараз ви його побачите, але, але я підбирала дуже довго одяг. Не знала, який буде для неї найкращий. Тому найменше мені подобається Дженні, а найбільше мені подобається Джису. Десь на третьому місці Ліса і на другому Розе. Я вже майже закінчила з Джису, тому зараз ви її побачите, як вона виглядає. Зараз я поклала, поклала майже всіх учасниць на сцену. Я не поклала Розе, тому що я чомусь її не знайшла у себе, тому її тут немає. Ось таке відео, сподіваюся, воно вам сподобалося. Дякую вам за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!